З цього відео ми починаємо вивчення механізмів гемостазу. Насправді це взагалі доволі складна та довга тема для розмови, тому ми її розіб'ємо на декілька частин. І сьогодні ми поговоримо про будову та функції тромбоцитів, а потім перейдемо до першого етапу гемостазу – адгезії тромбоцитів. Гемостаз – це захисна функція крові, яка полягає у мінімізації крововтрати внаслідок травми. Зупинка кровотечі забезпечується за рахунок тромбоцитів та факторів згортання крові. Окрім цього, сюди також входить здатність підтримувати свою рідку консистенцію за рахунок присутніх в крові антикоагулянтів. Тромбоцити – це без'ядерні клітини крові, та, відповідно, вони не здатні до поділу і являються найменшими форменними елементами крові за своїми розмірами. Попередником тромбоцитів являється величезна клітина мегакаріоцит, яка утворюється в процесі гематопоезу у червоному кістковому мозку. Ця клітина потім за допомогою спеціальних механізмів фрагментується на безліч маленьких частинок, якими і являються наші тромбоцити. Ну а якщо говорити про вміст цитоплазми тромбоциту, то найцікавішими елементами тут являються гранули, які бувають двох видів – альфа та дельта. Альфа-гранули переважно містять молекули фібриногену, фактор росту тромбоцитів, плазміноген, тромбоцитарний фактор четвертого типу та деякі білки-фактори згортання крові. Звісно, що всі ці назви вам майже ні про що не говорять, але з часом ми це все вивчимо. Щодо дельта-гранул, то тут переважно знаходяться молекули аденозиндифосфату, серотоніну та гістаміну. Ось якраз про ці речовини ми поговоримо, коли будемо розглядати процес адгезії тромбоцитів. Зрозуміло, що окрім всіх цих секреторних пухирців, наш тромбоцит має ще якісь структури. В цитоплазмі цієї клітини ми можемо знайти актинові та міозинові волокна і особливий білок – тромбостенін, який характерний лише для тромбоцитів. Всі ці молекули забезпечують зміну форми тромбоциту. Про це ми ще поговоримо. Ну, звісно, що ще одним важливим елементом цитоскелету нашого тромбоциту являються мікротрубочки, які надають жорсткість та пружність клітині, а за потреб також беруть участь в зміні її форми. Також тромбоцит має дещо модифіковану гладку ендоплазматичну сітку, яка має назву щільної трубчастої системи. Ця органела грає роль депо кальцію в клітині. Як ми побачимо далі, кальцій відіграє важливу роль у функціонуванні тромбоциту. Ну і як запас енергії в цитоплазмі знаходяться включення глікогену. Взагалі, гемостаз прийнято поділяти на три етапи. Зараз ми швиденько по кожному пройдемось, щоб у вас сформувалась загальна картина. Спочатку внаслідок пошкодження цілісності стінки судини. Сюди приходять тромбоцити та утворюють первинний тромб. Це називається адгезія. Цей тромб дуже нестійкий, тому на допомогу приходять спеціальні білки, які називаються факторами згортання крові. Їх всього тринадцять штук. Ці білки ущільняють тромб за допомогою фібрину.
Цей процес називається коагуляцією. Потім, після того, як судина загоїла свою стінку, то нам потрібно прибрати цей тромб. Для цього існують фібринолітичні білки, такі як, наприклад, плазміноген. Згадаємо трохи про будову стінки судини. Внутрішня оболонка будь-якої судини вистелена одношаровим плоским епітелієм, або ж ендотелієм. В нормі, коли судина не пошкоджена, то ендотелій виділяє простацикліни, які пригнічують активацію тромбоцитів, таким чином запобігає формуванню тромбу. Під ендотелієм знаходиться базальна мембрана, яка утворена з колагену четвертого типу. Нижче знаходиться сполучна тканина та шар гладких м'язових клітин. У випадку, якщо ендотелій пошкоджується, то це призводить до того, що нижче розташовані шари оголюються та напряму контактують зі складовим крові. Ось тепер у нас і починається активація механізмів гемостазу. Перш за все, ендотелій розпадається, внаслідок цього вивільнюється речовина ендотелін. Ендотелін прямує до гладких м'язових клітин та стимулює їх скорочення, внаслідок чого просвіт судини зменшується і ми мінімізуємо крововтрату. Окрім цього, існує ще рефлекторне скорочення судин при їх пошкодженні внаслідок активації чутливих нервових закінчень, але це не так важливо. Далі, в крові постійно плаває білок, який має назву фактору фон Віллебранда. Цей фактор синтезується в ендотеліоцитах та зберігається в особливих гранулах, які називаються тільцями Вейбеля-Паладе. Коли фактор фон Віллебранда бачить оголену сполучну тканину, то він відразу ж до неї прикріплюється. Далі поруч пропливає неактивований тромбоцит, який має два особливих глікопротеїна – глікопротеїн один А та глікопротеїн один Б. Тромбоцит помічає, що фактор фон Віллебранда вчепився до сполучної тканини. Цей фактор як магнітом притягує наш тромбоцит. Тромбоцит за допомогою глікопротеїну один Б зв'язується з цим білком. А глікопротеїн один А з'єднується напряму з сполучною тканиною. Знову ж таки, якщо бути точнішим, то з колагеном. В результаті всіх цих взаємодій в тромбоциті активується каскад реакцій, внаслідок чого рівень кальцію в клітині росте. Цей кальцій активує скоротливі структури тромбоциту, такі як актин, міозин та тромбостенін, а це в свою чергу призводить до зміни форми тромбоциту. У тромбоцита з'являються псевдоподії, і тепер він просто схожий на розмазяку. Коли тромбоцит переходить в активну форму, то на його зовнішній шар мембрани потрапляє фосфоліпід фосфатидилсерин, який являється зарядженим негативно. Це важливо запам'ятати, бо ми про це згадаємо в наступному відео.
Однак кальцій не лише забезпечує зміну форми тромбоциту, а ще й стимулює екзоцитоз тих самих альфа та дельта гранул з біологічно активними речовинами. І так, аденозиндифосфат потрапляє в кров. Ця речовина з'єднується з відповідними рецепторами на поверхні інших тромбоцитів та стимулює їх активацію, тобто тромбоцити перетворюються в розмазяку та долучаються до утворення тромбу. Окрім А Д Ф, виділяється ще молекула серотоніну, яка являється вазоконстриктором, тобто вона підвищує тонус гладких м'язових клітин, таким чином іще раз зменшує просвіт судини, мінімізуючи крововтрату. І ось тепер виділяється найважливіша речовина – тромбоксан А два. Ця молекула являється найпотужнішим активатором інших тромбоцитів. Після зв'язування тромбоциту з цією речовиною активуються внутрішньоклітинні каскади реакцій, які підвищують рівень кальцію в клітині, і це призводить до зміни її форми. Окрім цього, ця речовина також стимулює гладкі міоцити судини до скорочення. Також важливим буде згадати про тромбоцитарний фактор чотири, який виділяється активними тромбоцитами. Значить, на поверхні ендотелію знаходяться білки, які пригнічують тромбоутворення, а саме роботу факторів згортання крові, про які ми поговоримо в наступному відео. Наприклад, це в нас гепарансульфат. Але суть в тому, що ось цей глікопротеїн негативно впливає на тромбоутворення. Значить, нам його потрібно прибрати, бо ми хочемо утворити тромб. Ось цей фактор просто бере і пригнічує даний глікопротеїн. Зараз в нас є купка активованих тромбоцитів, але вони ніяк не зв'язані між собою. І ось це важко назвати тромбом. Тому на активованих тромбоцитах наявні спеціальні молекули – глікопротеїни два А, три Б. Звертаю увагу, ці глікопротеїни наявні лише на активованих тромбоцитах. Кожен активний тромбоцит має таких приблизно п'ятдесят тисяч штук. В крові у нас плаває фібриноген. Однак не наплутайте фібриноген з фібрином. Фібриноген – це маленький глікопротеїн, який являється розчинним у воді, а фібрин – це велика молекула, яка утворена із фібриногену та являється нерозчинною у воді. Фібриноген перетворюється у фібрин під дією факторів згортання крові, але в нас їх зараз ще немає. Просто запам'ятайте, що тут нам потрібен саме фібриноген. Фібриноген з'єднується з раніше згаданими глікопротеїнами на поверхні тромбоцитів і таким чином з'єднує між собою самі тромбоцити, це називається агрегацією тромбоцитів. В результаті агрегації тромбоцитів у нас утворюється первинний тромб, який утворений майже повністю з тромбоцитів. Ось цей зв'язок, який утворився між тромбоцитами за рахунок фібриногену, є дуже-дуже слабким. Далі нам будуть потрібні фактори згортання крові, які ущільнять цей тромб, але це вже окрема тема.